Вітаю вас на телеканалі «Гамма». В ефірі новини. В студії працює Христина Яцьків. Про найголовніші новини цього понеділка вже за мить. А для початку коротко про головне. Не зруйнувати, а налякати. На станції Одеса-Пересип невідомі підірвали ділянку залізничної колії. Не вмієш керувати Нацбанком – іди кухаркою. На мітингу під стінами ен бе у люди вимагали люстрації керівництва. Країна мрій по-президентськи. Громадськість обговорює стратегію реформ дві тисячі двадцять від Петра Порошенка. Вибух в Одесі. Сьогодні о четвертій годині ранку на станції Одеса-Пересип невідомі підірвали ділянку залізничної колії. Загиблих і постраждалих немає, масштаби руйнувань незначні. Виведені із ладу не головні, а запасні колії. Рух транспорту не припинявся. Правоохоронці вважають, що диверсанти мали на меті не зруйнувати залізничний вузол в районі Ярмарочного майдану, а налякати жителів Одеси.
В это время, видите, парк пустой, так что мы не принимали, не отправляли никакие поезда. К двадцати ноль ноль мы это все восстановим. Было повреждено два рамных рельса и четыре, четыре железобетонных бруса. Как вы видите, работы продолжаются. Я думаю, все будет нормально для движения.
За фактом вибуху на залізниці поблизу станції Одеса-Пересип Служба безпеки України уже почала розслідування за статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу «Терористичний акт». Троє загинули, п'ятеро поранені. Такі втрати серед мирного населення Донецька. А серед українських військових дев'ять загиблих та ще двадцять сім зазнали поранень. Це результати двох потужних боїв за аеропорт в неділю двадцять восьмого вересня. В протистоянні були задіяні танки. Обстріли з обох боків конфлікту припинилися сьогодні вранці.
Масовим обстрілам піддалися два райони Донецька – Куйбишевський та Київський. Численні снаряди влучили в житлові будинки і адміністративні будівлі. Значних пошкоджень зазнав завод «Точмаш». Снаряди залетіли на його територію, почалася пожежа. Обстановка в місті залишається вкрай напруженою. Звуки залпів з важких знарядь чутні в багатьох районах міста. Це все наслідки боїв за Донецький аеропорт імені Прокоф'єва.
Це найближче місце, можна сказати, форпост українських військових, які впритул Знаходяться з містом Донецьк, тому що аеропорт знаходиться в міській смузі. Донецький аеропорт знаходився, знаходиться і буде знаходитися під контролем українських військових.
На Луганщині в населеному пункті Станиця Луганська на блокпосту під обстріл потрапило місцеве подружжя. Жінку з пораненнями шпиталізували до міста Щастя.
Атака наших позицій також була здійснена в районі Дебальцева та Трудовського. Наразі ми продовжуємо утримувати усі позиції, блокпости, опорні та спостережні пункти. Сили АТО забезпечать охорону та оборону Маріуполя, повністю контролюють ситуацію в приморському місті.
З сьомої години ранку понеділка обстріли позицій українських сил в зоні АТО припинилися, заявляють в Раді нацбезпеки. Усі перестрілки, які чують жителі, в ер ен бе о пояснюють перестрілками між бандформуваннями.
Продовжується робота тристоронньої робочої групи спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню. За найбільш критичними напрямами створено спільні аналітичні групи. Створено також групу ракетних військ та артилерії та групу протиракетного озброєння. До неї увійшло п'ятдесят шість українських офіцерів, які вже сьогодні прибудуть на місця моніторингу, що будуть позначені прапором О Б С Є.
Українські прикордонники продовжують облаштовувати смугу безпеки вздовж районів зони АТО. Сюди вже доставили партію нової броньованої та автомобільної техніки. Прикордонники готуються служити тут взимку. Віталій Шповалов, Гамма НОВИН.
Жителям Донецької та Луганської областей, які виїхали із зони АТО, буде дуже складно проголосувати на парламентських виборах двадцять шостого жовтня. Про це заявили сьогодні у Комітеті виборців України. Тут визнали, в Україні нібито є механізм тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Однак схема насправді не працює. Розбиралася Ксенія Бойкова.
Донечанин Олександр Чекменьов уважно слідкує за передвиборчою кампанією. Каже, завжди ходить голосувати. Та цього разу доля країни вже вдруге вирішиться без його участі. Уперше Олександр не зміг потрапити на вибори президента у травні. В Донецьку не відкрилася жодна дільниця.
То если я, человек из Донецка, захочу проголосовать в Киеве, то я это могу сделать теоретически, но есть ряд моментов, которые у человека с постоянной занятостью просто отбивают желание этим заниматься. Количество людей, которые из-за войны решили и уехали с территории областей Донецка, Луганска, просто не могут влиять на этот процесс.
Зараз Олександр працює і живе у столиці. Проте без київської прописки віддати свій голос за кандидата вкрай важко. У Комітеті виборців України говорять, що кожен мешканець Сходу може проголосувати на парламентських виборах завдяки механізму тимчасової зміни місця голосування, без зміни виборчої адреси. Утім, визнають у комітеті, схема дуже складна і на практиці працює слабко.
Є чітка процедура, як це потрібно зробити.
Е, е, ну, але е, чи зможуть е, цим правом скористатись більш, більшість е, наших переселенців, які виїхали з Донецької, Луганської області, тут знак питання.
Щоб проголосувати, зауважують у комітеті виборців, потрібно прийти в орган ведення державного реєстру за місцем тимчасового проживання, написати заяву і надати відповідні документи.
Довідка про відрядження, це може бути довідка з ЖЕКу, який посвідчує, що ви зараз проживаєте за певною адресою, угода на оренду житла і таке інше, і таке інше. Тобто питання полягає в тому, чи є такі документи у наших людей, які зараз живуть у друзів, у знайомих, у родичів.
Зараз процедура спрощення голосування для мешканців Донбасу фактично відсутня, каже Сергій Ткаченко. Він вважає це величезною проблемою, адже формування Верховної Ради без голосування жителів Сходу України неможливе. Інакше це може бути підставою назвати владою не до кінця легітимною. Ксенія Бойкова, Кирило Новожилов, Гамма НОВИН.
Як проходитимуть вибори до Верховної Ради двадцять шостого жовтня і чи доцільно їх проводити, коли на Сході йдуть бойові дії, говоритимуть в програмі «Наголос» одразу після випуску новин. В Парламентській асамблеї Ради Європи сьогодні відбулося засідання групи європейських лівих. У ній взяв участь лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко. Голова групи лівих Тоні Кокс привітав Петра Симоненка, відзначив, що в нього видався важкий рік. Він побачив, як країна опинилася в стані громадянської війни і відчув тиск на комуністичну партію. Тоні Кокс наголосив, комуністи були вибрані до парламенту легітимно і повідомив, група європейських лівих направила ноту протесту, оскільки тільки народ України може вирішувати, яка фракція повинна бути присутньою у Верховній Раді, заявив Тоні Кокс, коментуючи рішення чинної української влади України заборонити діяльність фракції ка пе у. Сьогодні громадськість обговорила стратегію реформ дві тисячі двадцять, представлену минулого тижня Петром Порошенком. З вуст заступника голови адміністрації президента пролунало багато цифр і довгий список реформ. Присутні громадські діячі, експерти і науковці піддали критиці презентовані показники успішності країни. Чи зможе Україна, на їхню думку, за п'ять років перетворитися на країну мрій, дізнавався Дмитро Булига.
Глави адміністрації президента.
Доповідь Дмитра Шимківа тривала майже годину. тридцять п'ять критеріїв, шістдесят дві реформи характеризує він зміст стратегії двадцять двадцять Петра Порошенка.
Дуже змістовно ми говоримо європейські ці, європейські стандарти життя, наш вектор Європа. І ми говоримо про гідне України, місце України в світі.
Чому реформ у програмі «Стратегія» так багато, президент пояснив минулого тижня представникам мас-медіа.
Реформи мають бути системними.
Одночасно торкатися одразу всіх політичних, економічних та соціальних інституцій. І саме тому стратегія дві тисячі двадцять передбачає понад шістдесят реформ.
Але народні депутати вважають, що стратегія двадцять двадцять – це дуже далеке майбутнє. Треба ж зупинити кризу, яка є сьогодні.
Потрібно сконцентруватися не на двадцятому році і на переліку реформ, які потрібно зробити, бо цей перелік реформ був уже написаний, скажімо, п'ять років назад. Ті пропозиції, які вносив Кабінет міністрів по подоланню економічної кризи, запропоновані пониження податків, зменшення фактично надходження до бюджету, вони є катастрофічними для України у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це може привести до чергових соціальних вибухів.
Сегодня нет организации производства у нас и ответственности правительства. Вот каждый должен задаться себе одним простым вопросом. Ну, существует это правительство, о чем-то трепятся, извините, прямо скажу. С экрана телевидения какие-то красивые слова. Пускай покажет, как он ведро воды хоть в каждую хату занес. Пускай расскажут, как этому человеку он обеспечит, если газа не будет и будет холодно зимой.
Презентаційний варіант програми президента «Стратегія двадцять двадцять» вмістився на двох сторінках. І майже всі пункти викликали питання в експертів.
Заложены, наверное, слишком оптимистичные позиции в исходной, в исходной оценке ситуации. Конечно же, хотелось бы, чтобы все-таки было четкое понимание, кто это будет делать, как, и действительно, кто за это будет отвечать. Потому что, ну, у нас за всю историю нашей украинской исполнительной власти ни один камикадзе себе харакири не сделал за то, что он провалил реформу, провалил госпрограмму.
Неоднозначно сприйняли експерти намір президента завищити відсоток випускників шкіл, які володіють двома іноземними мовами. Російську запропоновано вважати однією з них.
Я бы тогда скорее ориентировался на английский и китайский. То есть действительно сейчас красивая, красивая получается цифра, ведь давайте учитывать то, что мы сейчас находимся в, пред-, в период активной предвыборной кампании. И, конечно, говорить о том, что наши школьники будут по завершении школы дать, знать два иностранных языка, это очень красиво звучит.
Це були перші громадські обговорення стратегії розвитку двадцять двадцять. Подібних буде ще кілька. За результатами обговорень, обіцяють автори програми, стратегія буде вдосконалюватися. Дмитро Булига, Максим Росомахін, Гамма НОВИН.
Європейський Союз офіційно відтермінував початок дії зони вільної торгівлі між Україною та Є С. Рішення відкладається до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаємо, шістнадцятого вересня Верховна Рада та Європарламент синхронно ратифікували угоду про асоціацію, у тому числі в сфері поглибленої зони вільної торгівлі між Україною та Є С. Сьогодні в Києві вимагали відставки голови Національного банку України Валерії Гонтаревої. Під будівлею ен бе у протестували понад п'ятдесят громадських активістів. Вони звинувачували керівництво Нацбанку в тому, що воно не чує пересічних українців. В чому конкретно полягали претензії людей до ен бе у, почула Марія Гриценко.
Учасники голосно дуділи, в руках тримали плакати з написами «Вимагаємо люстрації керівництва ен бе у», «Не вмієш керувати Нацбанком, іди кухаркою», «Поверніть долар по вісім».
І ми сьогодні прийшли до не в перший, в перший раз до Національного банку України в зв'язку з тим, що е, повишається курс долара, і на сьогоднішній день, якщо ціна стоїть дванадцять дев'яносто на вивісці, але того долару неможливо купити.
Ни лекарства купить, за квартиру заплатить. Ничего не остается.
Люди скаржилися, що їхні заробітні плати обезцінюються. В Україні загострюється економічна криза, гривня девальвує. Спекулянти контролюють весь чорний ринок валюти. В обмінниках не можна придбати долари, щоб люди хоч якось могли відкласти на чорний день.
Жодне з вас підійдіть до обмінного пункту і попросіть, будь ласка, п'ять доларів, десять доларів, п'ятдесят доларів, сто доларів. Чи зможете ви їх купити за свої зароблені чесно гривні? Ні. А в той же час під обмінними пунктами знов, як в ті жахливі там початок дев'яностих, да, з'явилися підпільні міняли.
Учасники протесту заявили, що акція безстрокова, триватиме вона до прийняття усіх їхніх вимог. Марія Гриценко, Ксенія Бойкова та Кирил Новожилов. Гамма новин.
В Україну повертається помірно тепла осінь. За прогнозами гідрометцентру, похолодань не очікується до середини жовтня. Гарну погоду майже без опадів та зі слабким вітром на території нашої країни приніс антициклон. Температура повітря вночі становитиме плюс три-вісім градусів, вдень одинадцять-шістнадцять тепла, на півдні до плюс двадцяти градусів. Як зауважив директор гідрометцентру Микола Кульбіда, протягом цього періоду місцями будуть заморозки на ґрунті в ранкові та нічні години. На цьому у мене все. Хороших вам новин. Залишайтеся з нами.